Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Для прориву на війні з Р Ф Україні потрібні інновації та значний технологічний прогрес. Про це неодноразово заявляло військове керівництво держави, зокрема і президент Володимир Зеленський. Цьогоріч оборонні технології матимуть центральну роль у порядку денному Міністерства оборони. Армія дронів, армія ребів і роботів. Ось що потрібно українській армії, аби переламати хід війни. І ці розробки вже активно проводять, зокрема завдяки оборонному кластеру «Брейв один». Михайло Манилюк розкаже про досягнення України у виробництві зброї.
Еф пі ві-дрони знищують російську армію на фронті. Бойові електронні жуки летять на сотні кілометрів і влучають у російські військові об'єкти, що знаходяться глибоко в тилу. Аби перемогти Росію на полі бою, нам потрібні сучасні технології, дрони, радіоелектронна боротьба і роботи, які замість людини зможуть проводити розвідку, тримати оборону і штурмувати. Це робот «Лють» української розробки, і тут у лісі машину випробовують. Вона легко переїжджає через повалені дерева. Від цієї машини потрібно триматися якнайдалі, аби не стати ненароком двохсотим.
Рашист повержен.
Оператор наземного дрона може керувати ним на досить великій відстані.
У нього є один пульт, яким він керує одночасно і бойовим модулем, і платформою. Платформа повноприводна, що підвищує її прохідність, може вести вогонь на відстань до восьмисот метрів. Це відстань розпізнавання цілі оператором на екрані або на окулярах, типу як на еф пі ві-коптерах.
Більше того, робот стійкий до ребів.
Він непомітний як для тепловізійної камери, тому що він не, не випромінює тепло, як це там робить людина або якісь інші Д В С-двигуни. Тому дійсно він може залишатися непомітним і все одно вести потужний вогонь. Реби зазвичай працюють по коптерам, які знаходяться в прямій видимості до них, тобто трішки над горизонтом по прямій. Цей же ж робот знаходиться на землі, тобто його реби не беруть тільки через те, що він ховається за е, оціми деревами, пагорбами і так далі.
А отже, це такий собі термінатор на колесах, який не боїться уламків, снарядів чи куль. Броня четвертого класу захищає робота від стрілецького озброєння.
Є досить великий шанс, що він виживе е, в цій перестрілці. Всі блоки керування також захищені броньою. Тобто ми робили акцент саме на захист того, чого потрібно. У нас використовуються безповітряні шини, тобто всередині знаходиться металева конструкція, і резина йому потрібна тільки для того, щоб мати гарне щеплення з дорогою. Тобто шина може повністю згоріти, А він буде мати змогу продовжувати далі рух.
Цей танк в мініатюрі здатен проїхати навіть у найнедоступніших місцях. Завдяки своїй вазі у понад триста кілограмів робот легко ламає перед собою кущі та невеликі дерева. Машина озброєна танковим кулеметом і здатна бачити на всі триста шістдесят градусів.
Один із основних способів застосування цього робота – це відволікання при різних діях, в тому числі штурмових. Цей робот йде попереду і виявляє позиції ворога, викликає на себе вогонь, чим зберігає життя і здоров'я наших військових.
Та й управляти роботом дуже легко, мов іграшковою машиною.
Апаратура використовується та сама, що і для дронів, тобто вона універсальна. Два джойстика, вперед джойстик їде вперед, назад джойстик їде назад.
Аналог люті вже працює на фронті і показує гарні результати. Вартість одного такого бойового помічника – десять тисяч доларів. У планах розробників щомісяця створювати хоча б з десяток таких роботів і постійно їх удосконалювати.
Якраз для цієї версії робота, про яку ми говорили, з машинним зором, як варіант розглядається це використання платформи гусеничної, що повинно підвищити його прохідність.
Всі ми бачили фільм «Я робот», «Термінатор». На ногах робота не плануєте створювати?
Ну, є вже в світі розробки роботів на ногах. Вони, до речі, є дуже ефективними якраз в плані долання перешкод. А, ну, нам, чесно кажучи, до цього рівня ще треба дорости.
Ну що, поїхали? Бойові роботи під керівництвом українських військових уже мають гучні успіхи. Ось так вітчизняний термінатор із турелю вперше в історії знищує позицію росіян. А цей український наземний дрон виїжджає встановлювати мінний шлагбаум. Торік в Україні запрацювала оборонна платформа Brave One. За десять місяців вже зареєстровано понад тисячу розробок. З них більше ста роботів, які можуть стріляти, доставляти вантажі, евакуювати поранених, мінувати та розміновувати території.
Вже є дев'ять кодифікованих наземних платформ, які ми, частина з них вже є у військах і вже працює, інша частина активно тестується. Ми почали займатися роботами в червні місяці минулого року. Насправді перші розробки, вони, шлях був недостатньо швидкий, тому що потрібно було створити комісію, створити вимоги для роботів. Знов-таки це новітні технології, не було процедур навіть як їх кодифікувати.
Окрім розробок роботизованих систем, в Україні активно працюють над виробництвом радіоелектронної боротьби.
Ми коли починали цей напрямок, у нас було вісім різних рішень. Зараз ми знаємо вже більше п'ятдесяти. У нас є наш РЕБ «Буковель», який є дуже потужним, але це РЕБ дальньої дії. Якщо ж говорити про РЕБ середнього радіусу дії, то їх було не так багато. Тому якраз ось такі рішення, вони теж активно розвиваються і напрацьовуються.
І, звісно ж, на озброєнні української армії з'явиться більше ударних, далекобійних і морських безпілотників.
Дуже багато виробників, вони вже наростили свої спроможності, тому що всі вірять і всі бачать результативність, ефективність використання саме дронів на лінії фронту. Технології, вони ніколи не стоять на місці, вони тільки покращуються, тому ми сподіваємось не, не тільки на російський флот, а й на міст, і, і на міста, і на різні цікаві об'єкти, які мають йти вслід за російським кораблем.
Українські розробки та компанії стають частиною глобального оборонного ринку та поступово інтегруються в євроатлантичний простір НАТО. Україна є найдинамічнішим хабом оборонних інновацій світу. Щоправда, нам потрібно більше роботизованих систем, далекобійних та морських дронів, аби перемогти ворога на полі бою. Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.